Вночі, Анатолію, були зафіксовані сьогодні, по-перше, чергова довжелезна тривога і в столиці, і загалом в Україні, багато де, по яких регіонах. А вже от над ранок були зафіксовані зльоти Міг-31К. Це не часта подія останнього часу. І Ту-95МС. Вийшли тушки до пускових рубежів, ракети не пустили, хоча я знаю, що в нас були, як то кажуть, на стрьомі багато штабів, тому що, ну, все ж таки 2,5 місяці, як не крути, ось цей лаг по часу і по потенційному накопиченню ракет він існує.
Зробили маневр.
І однак цього пуску не було, не відбулося. От що це розуміти? Це тренування зелених пілотів, чи це реальна підготовка до того, щоб от все ж таки випустити той залп із 2,5-місячного акумулювання ракет?
Ну, знов таки, зрозуміло, що Росія накопичувала певні види крилатих ракет для того, щоб можливо завдати удару. Але я хотів би звернути увагу на основні характеристики ведення бойових дій з боку Російської Федерації. Ми чомусь всі забули про доктрину Герасимова щодо зовнішніх факторів, якими можна впливати під час бойових дій, не застосовуючи зброю. Давайте повернемось до того, що нещодавно відбулася телефонна розмова між Трампом і Путіним, де Трамп зазначив, що не ускладнювати ескалацію, не наводити більше там якихось дій з боку Російської Федерації. Безумовно, що відповіддю від Російської Федерації не могло бути, наприклад, зупинення бойових дій по всій лінії бойового зіткнення. І тому були підняті літаки, створення імітація запуску і, звісно, що не було відправлено ракети в бік України. Тобто було показано, скільки вони можуть підняти, як можуть суттєво внести удар, але не удар був безпосередньо нанесений. Тобто це була політична відповідь безпосередньо Путіна Трампу стосовно того, що він дотримується домовленості, в яких його попросили. Тобто ми розуміємо, що Росія все одно політично показує, що вона готова розмовляти з Сполученими Штатами.
Ну, я вам так скажу, якщо такі речі відбуваються, то це трішечки так виглядає з одного боку, що тільки стало відомо про нібито розмову, яка зараз невідомо, вона не підтверджується, в принципі, ні однією зі сторін, але от такі навіть тренувальні пуски, це так виглядає з іншого боку, як на мене, наче в піку так засовують Трампу, що, ну, не зовсім погоджуються.
Ну, дивіться, вони ж насправді не вистрілили, тобто вони не попустили Трампа, давайте так, прямою мовою, да?
Угу.
Але при цьому треба зрозуміти, що такі тренування у Російської Федерації відбувалися і до повномасштабного вторгнення. Тобто, взагалі є програма тренувальних польотів, які передбачає пуск, наприклад, по точках в Сполучених Штатах і Канадах, по точках в Європі. Є певні пускові рубежі для стратегічної авіації. Це і Каспійське море, це і Північне море. Тобто тут є насправді велика кількість точок, звідки запускаються ракети в бік тої чи іншої країни. І тому, в принципі, це було показово з боку Російської Федерації. Безумовно, треба не забувати, що ми ж не були випадки, коли злітали літаки, переміщувалися між Українкою, між Енгельсом, між Оленією, але вони диктувалися як там тренувальні, але тут насправді було розрахунок на те, щоб показати, що вони начебто відстріляли спочатку Волгодонську, тобто біля Енгельсу, потім відстрілялися безпосередньо з акваторії Каспійського моря. Тобто вони зробили маневр, пусковий маневр на двох рубежах, і повертаючись, ми ж теж очікували, що, можливо, на зворотньому шляху вони теж можуть зробити маневр. Але знов-таки, повертаючись до основного, я думаю, що це політична мова спілкування між Російською Федерацією і Сполученими Штатами, що вони наступний крок повинен бути з боку Сполучених Штатів. І що далі буде, чи, наприклад, що запропонують Сполучені Штати в цьому питанні, наприклад, Російської Федерації, як Російська Федерація відреагує, чи буде подальший обстріл, чи не буде подальших обстрілів, тоді можна буде зрозуміти політичну волю Сполучених Штатів. Якщо будуть обстріли, давайте пригадаємо, що тоді Трамп пообіцяв надати якомога більше зброї Україні для того, щоб закрити це питання. Якщо не буде обстріли, чим все це закінчиться, це вже будемо дивитися безпосередньо, як то кажуть, одразу вже побачимо.
Ну, насправді так, побачимо, тому що воно так виглядає дещо, чесно кажучи, тривожненько, ось ці 2,5 місяці накопичення ракет. Ми просто до розмови з вами спілкувалися з Сергієм Братчуком, і я висловлював свою думку, що мені здається, зараз, ну навіть попри те, що, як ви кажете, не попустили Трампа, але мені здається, що це план Б про щось домовитися Росії. Зараз з боку російського я не вірю в жодні домовленості, тому що я не вірю, мені здається, що вони вважають, що вони перемагають, що вони нас виснажують значно інтенсивніше, ніж самі виснажуються, що вони протримаються на один день довше точно, ніж Україна. І вірити в те, що може бути якась зупинка, я не вірю. Саме тому важливо говорити про збільшення наших ракетних, дронових можливостей, саме тому важливо говорити про цю стратегію, що вони, ми з вами минулого тижня говорили, от як ви вбачаєте, як ви собі уявляєте. І я собі так само уявляю цю поєднання, скажімо так, зусиль, коли росіяни будуть сунути піхотою і авіацією, а ми будемо намагатися виснажити їхні тили, не дати цій піхоті мати патрон, умовно кажучи, на фронті, а авіації не дати можливості злетіти. І таким чином робити не лінійний наступ, як зараз проводить Російська Федерація, а змушувати ворога відступати під нашим тиском. От в це я вірю, що це може бути сценарій наступного року.
Ну, давайте згадаємо, да, давайте згадаємо, як наскільки близько були вони дійшли до Києва, як у них була проблема з логістикою. Тобто у них насправді є проблеми з логістикою, і вони можуть бути за рахунок виснаження, наприклад, запасів, тому що от сьогодні вночі було по Брянській області, по брянських складах удари, за рахунок чого знов-таки втрата певних потенціалів. Але, безумовно, повертаючись до стратегічних ударів, це безпосередньо виробничі спроможності Російської Федерації. Тому що коли вони втратять таке потужне виробництво, як тактичне ракетне вооруження, тоді вони насправді будуть зрозуміти, що те, що у них є на складах, більше вони не зможуть зробити. Коли вони втратять спроможність випускати літаки Су-57, тому що, знов-таки, повернемося, стратегічно вони авіацію не можуть виробляти, і вони тому її дуже обережно експлуатують. На відміну від тактичної авіації, ми бачимо, що вони втратили Су-57, але вони можуть випускати за різними оцінками близько 6 літаків на рік. І в цьому році от нещодавно отримали нових 3 Су-57, з огляду там деяких осінт-розвідників. Тому, в принципі, ми можемо казати, що вони можуть нехтувати деякими ресурсами, які у них відновлювані. Ми бачимо, що Ту-160 не злітають, тобто вони не запускають ракети, вони розуміють, що там обмежені ресурси, таких літаків вони більше не побудують, тому вони їх тримають. І за рахунок от ударів по таким виробничим потужностям, які призведуть до неспроможності Росії виготовляти зброю або обслуговувати деякі типи літаків, можна казати, що тоді буде стратегічний програш Російської Федерації. Тоді їм буде зрозуміло, тоді вони будуть намагатися виходити на якісь певні переговори, обіцяти щось, обіцянки якісь робити, але зрозуміло, що Росії в цьому питанні неможливо довіряти, і це буде помилкою, якщо ми почнемо з ними розмовляти. Треба буде як то кажуть, добивати до кінця.
Ну от, а в цьому контексті, коли ми говоримо про те, що потрібно добивати і вибивати росіян за рахунок наших ракет, щось я хотів ще вас запитати, таке ізів це є запитання. Ну окей, тобто, добре, давайте будемо підсумовувати. Все ж таки, цей сценарій по ударах по Росії, він має реалізовуватися. Нам треба шукати гроші, нам треба залучати партнерів, нам треба пропонувати трансфери технологій, нам треба нарощувати власні можливості. Ага, ну от фінальне можна запитання, яке от ще поставити до вас, сформувати. Це російська ворожа авіація. Президент сьогодні буквально сказав, що є реальні шляхи в сенсі переговорів наших із партнерами, щоб і як протидіяти ворожим носіям кабів. Що це може бути, окрім ударів по території безпосередньо Російської Федерації, по аеродромах?
Насправді є певні технології, які дозволяють впливати на можливість російських літаків. Вони розподіляються між системами перехоплення здешевленими, але здебільшого у мене ставка на засоби радіоелектронної боротьби, які суттєво можуть вплинути на деякі можливості літаків.
І тут ми кажемо не тільки про відвод кабів, але безпосередньо про проблематику з самими літаками при роботі засобів радіоелектронної боротьби.
Тобто каби теж можна відводити за допомогою РЕБу?
Не тобою. Каби відводяться з допомогою РЕБу, але ж знов-таки ми кажемо про каби відводяться на лінії бойового зіткнення за допомогою РЕБу, але на лінії бойового зіткнення, коли ми відводимо каб на 100-200 метрів, ми можемо врятувати, наприклад, якусь захисну споруду.
А, вже?
Якщо ми кажемо про відвід кабу в щільно заселеному місті, то це складно зробити, тому що в будь-якому випадку ми відтягнули його на 100 метрів, але в інший будинок попали, розумієте? Тому тут питання в тому, що Росія воює як терорист і використовує саме таку зброю по цивільних містах. Ми ж бачимо, наприклад, що дрон «Шахед», пролітаючи вздовж, наприклад, високовольтних проводів, дротів, він облітає їх, але при цьому влучає в житлову будівлю.
Угу.
Про що це каже? Про те, що система зміни координат, зміни швидкості, обходу певних зовнішніх факторів існує, але в житлову будівлю він влітає. Про що це каже? Про те, що Росія воює як терорист, і вона за головну задачу ставить якомога вбити більше цивільного населення. Тобто психологічний тиск. Не треба забувати про інше психологічне. Чому я згадав доктрину Герасимова? Тому що подивіться, скільки може бути відбуватися різних типів інструментів психологічного тиску на суспільство. Тому що насправді зараз, я не знаю, як припущення, дуже велика кількість холодних обдзвонів там з пропозицією юридичних послуг, якихось там банківських кредитів. Це теж можна використовувати як інструмент психологічного тиску на людину. Людина ночі не спить, тому що тривоги, потім що йому телефон цілий день наярює.
О, да.
Тому насправді, я ж кажу, от перш ніж розуміти, як воює Російська Федерація, треба перечитати доктрину Герасимова. Це дуже важливо. Залужний свого часу заявляв про цю доктрину, що вона насправді певна, ну, то вона потребує уваги для того, щоб зрозуміти, як протидіяти Російській Федерації. І це дуже важливо, тому що ми бачимо, скільки інформаційних операцій відбувається з боку Російської Федерації, скільки різної інформації вливається в інформаційному просторі. Давайте пригадаємо щодо F-16. Нас там New York Times і Wall Street Journal писали різноманітну інформацію, і неспроможність обслуговувати, і слабі літаки, і погані пілоти. Але передусім ми використовуємо ці літаки, застосовуємо їх навіть вже не тільки для захисту протиповітряної, як якості протиповітряної оборони.
Ми, в свою чергу, теж відповіли по росіянах так само дронами, без видимого ефекту, але що найцікавіше, там близько 3-4 десятків дронів летіли в Підмосков'я, в оточення Москви, в кільце ближнє вже до Москви ці дрони наближалися.
Кам'янське.
І що цікаво в цьому контексті, що раніше Москву дрони неактивно атакували, даруйте за тавтологію. І от мені цікаво зрозуміти, а що ж змінилося зараз? Це спроба пробити віконечко? Раніше були найбільш захищеними регіонами, ну що, Москва, Підмосков'я і Крим. В Крим зараз, в принципі, проблем, як так літати, ну, виглядає на те, що немає. Залишилася Москва, виходить, так?
Ну, насправді, якщо казати про московський регіон, то треба не забувати, що велика кількість виробничих потужностей саме знаходиться в московському регіоні. За Москвою, наприклад, знаходиться Арсенал 53, який виробляє каби. В підмосковному Корольово знаходиться тактичне ракетне вооруження, яке виробляє ракети Х-59, Х-69, Х-101, Х-555. Також виробляють вони модулі УМПК для керованих авіабомб. Додатково треба не забувати, що в Московській області, в Ленінградській області є потужні виробничі спроможності випускати будь-які безпілотники, які летять в бік України. Тобто це гербери, це безпосередньо і оці крилоподібне всередині сферою, яка надрукована на 3D-принтері і обгорнута фольгою, які імітують прольот насправді справжніх шахедів, але не мають вибухової частини, не мають якихось там складної електроніки і дозволяють їм значний час знаходитися в повітряному просторі, створюючи певну імітацію для повітряних сил, що потребує уваги, тому що насправді ми кажемо, в будь-якому випадку кожна повітряна ціль, не встановлена ціль, потрібно, її треба знищувати. І тому вони відволікають. В принципі, ми бачимо активне застосування таких цілей, і це ускладнює роботу силам протиповітряної оборони, але тим не менш, я би зазначив, що велика кількість виробничих потужностей знаходиться у Московській і Ленінградській області. Якщо ми кажемо про прольот в бік Раменського, то тут аеродром Жуковського. Жуковський аеродром дозволяє виробляти, дозволяє розгорнути деякі потужності щодо виробництва, наприклад, безпілотників, тому що там є вільні ангари, які використовувалися раніше там для інших цілей. Тому, в принципі, ми можемо казати, що далі за Жуковським є Чкаловський, де знаходяться безпосередньо усі командні літаки Міністерства оборони Російської Федерації. Тому, в принципі, якщо казати, то насправді оце велике кільце навколо Москви, воно важливе, тому що більшість військових об'єктів виробничих потужностей знаходиться саме в цьому регіоні.
У нас тут логічне запитання виникає від глядачів, хоча, знаєте, я дуже, мені не подобається, хоча вони мені можуть подобатися, не подобатися, але якщо людей це цікавить, то це безсумнівно варта відповіді. Люди пишуть про мільйон дронів, чому наші дрони в такій же кількості, як і російські, не летять по території Російської Федерації. Давайте собі от усвідомимо, я відповім на це питання, ну все ж таки мільйон йшлося і про далекобійні, і FPV-дрони. В нас з цією компонентою, повірте, нас вже, напевно, більше як мільйон дронів. Так, дуже великі волонтерські зусилля вкладені в те, щоб було і мільйон дронів, і більше. І держава, направду, держава контрактує зараз дуже багато різноманітних технологій, щоб, ну, не вдаватися в подробиці і не видавати того, чого не варто. Я скажу загальновідомі речі. Це і дрони Наведенням, це й дрони з машинним зором, те, про що от багато говорилося. Зараз є розробки і спроби довести до пуття дрони не лише зенітні, котрі збивають розвідників, але й дрони, котрі зенітні збивають шахеди. І буквально сьогодні
Ну, вже є перший випадок збиття Гербера, поки що Гербера.
вже є.
Да, вже є перший випадок, коли збили Гербер безпосередньо за рахунок зенитного дрона, тобто це розкриває певні потенціали щодо швидкостей перехоплення. Знов-таки треба розуміти, коли ми пояснюємо про зенитні дрони, треба розуміти саме за якою траєкторією ми будемо перехоплювати повітряні цілі, тому що є там траєкторія погоня, є зустрічним курсом, це дуже важливо. І тут треба казати про різноманітні типи дронів, які зараз розробляються українськими інженерами і інженерками. Це і мультикоптерного типу, і це і крилоподібного типу, тобто насправді великі, да, і реактивні дрони, тобто є реактивні малі ракети, які по собівартості доволі дешеві і можуть активно використовуватися.
І реактивні дрони, насправді.
Треба не забувати і про розвиток безпосередньо систем виявлення, тому що, знов-таки повернемось, якщо ми кажемо про протидію ударним дронам типу «Шахед», ми бачили їхнє застосування, ми розуміємо, що виявити такий дрон можна на відстані близько 50 кілометрів за рахунок створення низьковисотного радіолокаційного поля. Це низьковисотне радіолокаційне поле можна створити, але потрібна велика кількість засобів виявлення. Уявіть собі, що якщо один засіб може бачити тільки на 50 кілометрів. З урахуванням радіогоризонту, з урахуванням чітко отримання інформації щодо азімуту, щодо висоти прольоту, щодо швидкості, все це потребує чітких даних для того, щоб якісно навестись і знищити, наприклад, за рахунок тих ж самих зенитних дронів. І тут треба казати про використання вже автоматичних систем, тому що насправді, якщо ми будемо використовувати пілотів, то ми стикнемося з тими ж самими проблемами, які ми стикаємося зараз, що нестача саме людський фактор.
Людський фактор, правильно.
Да. І більше того, тут проблема з пілотами насправді колосальна, тому що у нас не вистачає пілотів безпосередньо на лінії бойового зіткнення, якісних, підготовлених пілотів, які можуть, наприклад, знищити танк там з одного, з двох ударів, не використовуючи велику кількість дронів.
Угу.
І це дуже важливо.